Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Єдині новини в центрі подій.
Новини продовжують ефір інформаційного марафону. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. сто сорок три ударних безпілотники запустили російські війська в бік України цієї ночі. Як повідомили в командуванні повітряних сил, українські захисники збили дев'яносто п'ять ворожих Б П Л А, ще сорок шість дронів-імітаторів локаційно втрачені. Наша авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ і мобільні вогневі групи відбивали ворожу атаку над десятьма українськими регіонами. П П О працювала у центральних та північних областях, а також на Харківщині, Хмельниччині та Миколаївщині. Літній чоловік поранений внаслідок дронової атаки на Миколаїв. У задовільному стані він госпіталізований. Близько першої години місто здригнулося від вибухів. Росіяни скерували герань на об'єкт інфраструктури. Внаслідок атаки виникла пожежа. Вибуховою хвилею вибиті вікна у п'яти багатоповерхівках. Також пошкоджені щонайменше чотири магазини, заклад харчування та офісні приміщення. Від ворожого дрона утворилася вирва і на центральному проспекті міста. Із самої ночі комунальні служби почали ліквідацію та фіксацію наслідків атаки. Разом із рятувальниками працювали волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Руйнування внаслідок нічної дронової атаки є і на Київщині. За даними Де Ес Ен Ес України, у Борисполі від ворожого удару зайнялася покрівля складської будівлі. Вогонь уже загасили. Минулося без загиблих та постраждалих. А в Броварському районі вибуховою хвилею від російського удару потрощені п'ять приватних осель. Також, на щастя, без потерпілих. Міжнародне агентство з атомної енергії зробило заяву з приводу наслідків удару російського безпілотника по укриттю на ЧАЕС. МАГАТЕ заявило, що, незважаючи на значні пошкодження, рівень радіації на об'єкті не змінився. Нагадаю, що в ніч проти чотирнадцятого лютого окупанти здійснили атаку на захисну конструкцію над зруйнованим четвертим енергоблоком. Як наслідок, в арці утворилася діра діаметром приблизно шість метрів. За останньою інформацією від Де Ес Ен Ес, станом на вчора роботи з ліквідації наслідків іще тривали. Після удару в конструкції зайнявся утеплювач. Пожежникам довелося працювати на висоті понад сто метрів. Роботу ускладнювала мінусова температура, сніг та обледеніння конструкції. За попередньою інформацією, повноцінне відновлення пошкодженого укриття триватиме кілька місяців.
Наслідки могли бути катастрофічні. Якщо б, скажімо, дрон попав метрів п'ятнадцять в сторону над старим укриттям, то була б радіаційна аварія і іншої зовсім категорії.
Президент України на Мюнхенській безпековій конференції заявив, що не зніматиме членство України в НАТО з порядку денного, попри заяви американського керівництва, що приєднання нашої країни до Альянсу є нереалістичним. При цьому Володимир Зеленський саркастично назвав Путіна найвпливовішим членом НАТО, адже його забаганки можуть блокувати рішення організації. Більше розкаже Олександр Мужичук.
У Мюнхені, де проходить безпекова конференція, відбулася масштабна акція на підтримку України. Тисячі людей зібралися на площі Одеонсплац з вимогою змусити Росію заплатити за військові злочини. Біля сцени встановили обстріляну росіянами в Україні карету швидкої допомоги і картонного Путіна у формі в'язня. Учасники мітингу вимагали продовження підтримки З С У і передачі Німеччиною ракет «Таурус». Організатори закликають виходити на вулиці та нагадувати європейцям, що захист України в інтересах безпеки самої Європи, особливо на тлі останніх заяв керівництва С Ш А після телефонних переговорів Трампа і Путіна.
Look at what Putin is trying to do now.
Подивіться, що зараз намагається зробити Путін. Це його гра. Путін хоче переговорів сам на сам з Америкою, як до війни, коли вони зустрічалися в Швейцарії і, здавалося, збиралися переділити світ.
Putin wants one-on-one talks with America. Just like before the war, when they met in Switzerland and looked like to carve up the world.
Далі Путін спробує зробити так, щоб президент С Ш А стояв на Червоній площі дев'ятого травня цього року не як поважний лідер, а як реквізит в його власній виставі.
Next, Putin will try to get the U S president standing on Red Square on May, on May ninth this year, not as a
Нам це не потрібно. Нам потрібен справжній успіх, нам потрібен справжній мир.
Нещодавні заяви американського керівництва, що питання членства України в НАТО знято з порядку денного, одна з тем безпекової конференції в Мюнхені. Раніше міністр оборони С Ш А Піт Гегсет заявив, що членство України в альянсі нереалістичне, як і повернення до кордонів дев'яносто першого року. Трамп також висловився в схожому тоні, заявивши, що Путін ніколи не допустить членства України в НАТО.
And I do not believe in security guarantees.
Я не вірю у гарантії безпеки без Америки. Це просто буде слабко.
It will be just weak, but America will not offer guarantees unless Europe's own, own guarantees are strong.
Але Америка не дасть гарантії, якщо європейські власні гарантії не будуть сильними. І я також не зніму питання членства України в НАТО з порядку денного.
And I also will not take NATO membership for Ukraine off the table.
Але зараз найвпливовішим членом НАТО, здається, є Путін, тому що його забаганки мають силу блокувати рішення НАТО.
But
Transatlantic Alliance must not.
Трансатлантичний альянс не повинен нічого прибирати зі столу до початку мирних переговорів. Обговорення членства України в НАТО або територіальних питань мають відбуватися за столом переговорів з ретельним розглядом та у тісній координації між союзниками. Для досягнення миру Путін має піти на територіальні поступки, відмовитися використовувати збройні сили у майбутньому та скоротити їх, заявив спеціальний представник С Ш А з питань України і Росії Кіт Келлог. За контакти з Європою та Україною відповідатиме сам Келлог, за контакти з Росією Стів Віткофф, який раніше був задіяний в укладенні угоди про припинення вогню в секторі Гази та обміні ув'язненими з Росією. Келлог також зазначив, що американська позиція щодо мирних переговорів передбачає участь України, але європейських представників там С Ш А не бачать.
A few days ago, President Trump told me,
Кілька днів тому президент Трамп розповів мені про свою розмову з Путіним. Він жодного разу не згадав, що Америці потрібна Європа за столом переговорів. Це говорить багато про що. Минули ті старі часи, коли Америка підтримувала Європу просто тому, що вона це завжди робила.
Раніше Рейтерс з посиланням на анонімні європейські джерела повідомив, що США направили європейським країнам ноти з питанням про те, які ресурси вони готові виділити для забезпечення гарантій безпеки України, зокрема щодо потенційної кількості миротворців. Генсек НАТО Марк Рютте наголосив, європейські країни мають активно пропонувати свої рішення у можливих мирних переговорах щодо України, а не лише ставити питання про свою участь. В свою чергу Зеленський закликав Є С негайно почати створення власних збройних сил. Це не має бути замінник НАТО, але Європа повинна готуватися до того, що їй самотужки доведеться забезпечувати свою безпеку.
let's be honest, now we can't rule out the
Давайте будемо відвертими. Ми не можемо виключати можливості того, що Америка може сказати «ні» Європі з питань, які їй загрожують. Багато лідерів говорили, що Європі потрібні власні збройні сили, армія, армія Європи. І я справді вірю, що час настав, збройні сили Європи мають бути створені.
Зеленський наголосив, що Україна ніколи не погодиться на угоди, укладені за нашою спиною, без нашої участі, і таке ж правило має діяти для всієї Європи. І додав, що з літа цього року Росія почне готувати нові військові дивізії в Білорусі, які, можливо, спрямує в бік проти європейських країн.
Авторитарні режими у всьому світі уважно стежать за тим, чи настає безкарність, якщо ви вторгаєтеся в сусідню країну і порушуєте міжнародні кордони, чи існує реальне стримування. Вони дуже уважно стежать за нами, за тим, які дії ми обираємо. І ось чому так важливо, щоб ми зробили це правильно. Україні потрібний мир через силу, Європі потрібний мир через силу, і президент Трамп ясно дав зрозуміти, що Сполучені Штати твердо віддані миру через силу.
Тим часом президент Франції Еммануель Макрон в понеділок, сімнадцятого лютого, планує скликати європейських лідерів на екстрений саміт у Парижі через нові виклики, які кидає Трамп, повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час Мюнхенської конференції з безпеки. В свою чергу Володимир Зеленський запропонував західним лідерам зібратися на саміт у Києві чи в онлайн-режимі двадцять четвертого лютого на третю річницю повномасштабної війни Росії проти України. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Минула доба стала найважчою на фронті від початку року, заявили аналітики проекту Deep State. Про значну активізацію ворога повідомили і в Генштабі Збройних сил України. За їхніми даними, напередодні відбулося двісті шістдесят одне бойове зіткнення. Загальна кількість штурмових дій збільшилася у два з половиною рази і у порівнянні із минулою добою. Найбільша активність була на Покровському напрямку. Окупанти сімдесят один раз намагалися там просунутися на позиції українських підрозділів. Серед найгарячіших напрямків також Куп'янський. Ворог здійснив тридцять дев'ять атак за добу. Не вщухає ворожа канонада поблизу Краматорська. На тій ділянці окупанти двадцять дев'ять разів намагалися прорвати українські позиції. І двадцять сім спроб вклинитися в нашу оборону в росармійців було на Лиманському відтинку.
Також сили оборони відбили двадцять п'ять ворожих атак поблизу Новопавлівського напрямку. Кохання може здолати все. Це доводять герої нашого наступного сюжету. Наречені Дмитро та Ольга з тимчасово окупованої Херсонщини. Від початку повномасштабної війни він став на захист країни. Вона опинилася в окупації. І це був лише початок їхньої непростої історії кохання. Він втратив на фронті кінцівку, а вона підтримувала його і сказала: «Руку зробимо, головне живий». Заради неї він знову став на ноги, і ось вони уже грають весілля, та ще й незвичне. Наша журналістка Аліна Матвійчук розкаже більше.
Сотні людей, ветерани, їхні сім'ї, випадкові перехожі, романтична музика, живі квіти і столичний Т Р Ц умить перетворюється на весільну залу. Зустрічайте, наречений Дмитро.
І зустрічаємо не менш бурхливими оплесками його красуню наречену.
Оля міцно стискає Дімину руку. Сьогодні день, якого вони вже давно чекали.
Вони познайомилися в інстаграмі. Хіба це можливо? Так, друзі, для справжнього кохання це можливо.
Усміхнені і такі закохані. Такими словами розпочинався мій попередній сюжет про цю молоду пару. Менше року тому «Вікна» у марафоні вже розповідали про історію непохитного кохання Олі та Діми, які тоді у свої двадцять і двадцять два пережили те, що часто люди не переживають за все своє життя. Обидвоє з Херсонщини, нині окупованої її частини, там і познайомились п'ять років тому.
У мене був велосипед, а від Каховки їхати до Берислава, це через Каховське водосховище вже зруйноване. двадцять чотири кілометри треба було їхати. Я то був, е, приїхав до неї на велосипеді. Це було, ну, таке маленьке диво для неї. Ноги боліли ужасно вечором.
Їхньому коханню спершу довелося пережити коронавірус, далі повномасштабне вторгнення Росії. Велика війна застає Дмитра на навчанні в Києві. Оля опиняється в окупації. Він бере до рук зброю, їй, зрештою, разом із рідними вдається виїхати. Дмитро стає бійцем спецпідрозділу ГУР, бере участь у найзапекліших боях і ризикових місіях на суші та воді. А восени двадцять третього під Авдіївкою через вибух ворожої міни Дмитро отримує тяжкі поранення майже усього тіла. І після восьмигодинної евакуації руку лікарям доводиться ампутувати. Ці кілька днів без звістки від коханого для Олі були найтяжчими.
Коли вперше побачив, ну, мокрі очі, так сказати. Не міг піднятися, руку тільки протягнув. На мені безліч катетерів було. Дуже брудний, попечене обличчя і втрачене татуювання.
Згодом ми почали говорити про це, що все добре, руку зробимо, Ну, головне, що живий.
Да.
Тоді кілька місяців через часткову ампутацію стопи Дмитро не міг ходити, але пообіцяв коханій стати на ноги до нового тоді двадцять четвертого року та виконав обіцянку. І в той же день.
Я зробив пропозицію. І вона сказала так.
І ось вони так само усміхнені і закохані готуються сказати так один одному. Як і планували, руку Дмитру зробили. Із протезом та реабілітацією бійцю допомогли у центрі складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки в Україні і рехабі для ветеранів Титанові. Весілля у Т Р Ц теж їхня ідея, як спосіб показати суспільству, що життя ветерана продовжується і як цивільні ми маємо поважати та підлаштовуватися під потреби бійців із ампутаціями.
Коли ми відкрили кав'ярню як ветеранський бізнес, ми на відкриття привезли наших тридцять пацієнтів, які проходять реабілітацію. І вони, я вам скажу, вони далі, ніж десять метрів від кав'ярні не уходили. Ну, ми стидаємось, люди якось дивляться. Я завжди це кажу суспільству, що ми вільні. Ви зараз приходите в торгівельний центр завдяки захисникам, які віддали кінцівки, віддали здоров'я. Це треба пам'ятати. Суспільство повинно прийняти ветеранів.
Дмитро, я звертаюся до вас і хочу запитати, чи готові все своє життя оберігати вашу красуню? Чи готові вірити в неї і підтримати? Чи готові ви сьогодні офіційно створити шлюб?
Звісно, так.
Оля, я хочу вас запитати, чи з доброї волі та за власним бажанням сьогодні ви виходите заміж за цього красеня поруч з вами? А найголовніше, чи готові ви сьогодні офіційно стати дружиною Дмитра, а згодом стати і найкращою матір'ю для ваших дітей?
Звичайно, так.
Ваші оплески, друзі. А я офіційно оголошую, ваш шлюб зареєстровано! І віднині ви родина! Вітаємо! Вітаємо! І гірко, молодята!
Дуже багато емоцій, я прям не можу зібратися, але це було дуже круто, це було дуже торжественно, це було дуже прикольно.
Я з самого ранку хвилювався, у мене серце вискакувало.
А зараз? Зараз ще більше.
Зараз уже набагато краще, чесно. Я думаю, що ми маємо надихати інших ветеранів, робити пропозиції своїм дівчатам, бо наші дівчата – це наша підтримка. І ну, наша країна зараз зазнала великих втрат. І треба, треба поновлювати українську націю, нову і свідому.
Саме тому, коли питають про найближчі плани, відповідають.
Народити дитину.
І обов'язково помандрувати по світу.
Взагалі хочемо таку велику сім'ю, але зупинимось на двох.
Аліна Матвійчук та Дмитро Климчук. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.